Ви коли-небудь цікавились, чи є у вашої кішки суперздібності? Особливо, коли вона пересувається квартирою в умовах, які нам здаються непроглядною пітьмою. Що ж, у них і справді вони є. Кітки не бачать у повній темряві, наприклад, у кімнаті без вікон, але їхні очі створені для нічного полювання. Ось як це працює. По-перше, їхні очі містять величезну кількість особливих клітин – паличок. Вони надзвичайно чутливі навіть до найменших часток світла. Уявіть їх як ловців світла. По-друге, у них є секретна зброя – тапетум люсідум. Це дзеркальний шар за сітківкою, який відбиває світло, даючи очам другий шанс його спіймати. Саме через нього очі кішок світяться у темряві на фото. Крім того, їхні вертикальні зіниці можуть розширюватися у величезні круги, впускаючи набагато більше світла, ніж наші зіниці. Тож, хоча вони пожертвували частково кольоровим зором, їхня здатність бачити в майже повній темряві робить їх справжніми нічними ніндзя. Дякуємо за перегляд. Якщо ви любите дізнаватися цікавинки про своїх улюбленців, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.